Взяти під варту або ж внести заставу у розмірі 3 мільйони 700 тисяч гривень апеляційну скаргу із таким проханням прокурорів та слідчого розглядали у апеляційному суді щодо В'ячеслава Кочубея, який є другим підозрюваним у справі недобудованої секції ЖК «Ріверсайд». Нагадаємо, двома днями раніше кінцевого бенефіціара товариства «Хлібпром», яке продавало майнові права і мало будувати останню секцію цього ЖК, Олексія Лисюка взяли під варту у залі суду.
Прокурор вважає, що ризик незаконного впливу на потерпілих та свідків підтверджується тим, що, ознайомившись з матеріалами кримінального провадження, підозрюваний знатиме їх персональні дані і тому матиме змогу чинити на них тиск з метою зміни своїх показань.
Додатково у ході сьогоднішнього засідання прокурор просив долучити до матеріалів справи документи, які можуть підтверджувати наведені у апеляційній заяві ризики.
Додаткові матеріали, які вже здобуті після розгляду справи в суді першої інстанції, це ті ж документи, які по відчуженню автомобіля «Форд», і це витяг з ЄРДР, з якого вбачається, що Кочубею повідомлено нову підозру, і там по 38 епізодах особа, перебуваючи на волі, вчиняє дії, які перешкоджають органу судового розслідування в такому сенсі.
Адвокат підозрюваного просив не задовольняти апеляційну заяву прокурора про зміну запобіжного заходу для Кочубея та залишити рішення слідчого судді першої інстанції без змін, тобто домашній арешт з 21-ї вечора до 8-ї години ранку.
Всі докази перебувають в розпорядженні сторони органу обвинувачення, і мій клієнт позбавлений можливості якимось чином повпливати чи знищити вказані докази. Крім того, звертаю увагу на міцності соціальних зв'язків мого клієнта. Він перебуває в складі добровільного громадського формування, залучений до охорони громадського порядку на території міста Здолбунів. Стан здоров'я мого клієнта потребує періодичного нагляду лікарів, консультації з лікарями.
Сам підозрюваний був небагатослівним, сказав лише, що заперечує клопотання прокурора. Врешті суд вирішив апеляційну скаргу прокурора залишити без задоволення, ухвалу слідчого судді залишити без змін. Окрім того, розглянули ще дві скарги щодо арешту майна підозрюваного Кочубея, адже рішенням слідчого судді першої інстанції від 4 липня транспортні засоби були передані на відповідальне зберігання підозрюваному, але вже після того він намагався один із них продати, про що свідчать відомості сервісного центру, де автомобіль перереєстровували.
Після того, як було накладено арешт на вказане майно, Кочубей здійснив дії по відчуженню частини майна, на яке було накладено арешт. Зокрема, це стосується автомобіля «Форд».
На питання, чому Кочубей після передання йому на відповідальне зберігання все ж вирішив продати один із автомобілів, чіткої відповіді не було.
Ви 4 липня в судовому засіданні. Ви чуєте про те, що вам транспортні засоби Toyota і Ford передають на відповідальне зберігання. То замість того, щоб його так сказати, все, ніхто нічого не відчужує, тому що я відповідаю за ці транспортні засоби.
То ви допускаєте, що в цей період, поки надходить ухвала слідчого судді на виконання в сервісний центр, автомобіль знімається з обліку і переписується на іншого власника.
Заслухавши як прокурорів, так і адвоката та самого підозрюваного, суд ухвалив рішення накласти арешт на майно та щодо переміщення транспортних засобів на штрафмайданчик, допоки тривають слідчі дії. Тож сьогодні в апеляційному суді завершили розгляд апеляційних скарг. Далі ж справа має розглядатись по суті вже у міському суді Рівного.